Огінь кладемо, тепло в хаті, гріємося.
Раніше люди були бідніші, але вони були якісь гостеприємні, ввічливі. Сусід до сусіда заходив, а вечорами сходилися та співали. А трезві совершенно були. Люди були здорові, ні за які болезні не знали. А батько каже, голова боліла, та капелюха він носив. Та зимою та взяв грудочку снігу, положив під капелюха, мало потримав на голові, та й перейшла голова, та й не боліла.
Якби не було дітей, та й трудно би було жити. Трудно би було. А то діти, щось діти, щось ми з пенсії, та й то мало інше. Щось Богу дякувати, картошки маємо вдома, щось ся купить, так що щось ми не голодні.
Ох, як же я люблю ці мініатюрні села, де всі одне одного знають, де кожному є що розповісти. Отже, Перечинщина, Тур'янська долина. На Закарпатті селам дуже люблять давати назви, які характеризують їх якісь географічні особливості чи ознаки. Наприклад, сухий, тихий, плоске. Сьогодні ми вирушаємо до Мокрого і дізнаємося, чи воно справді настільки мокре, як називається. Дивіться, з яких гарних новесеньких будиночків починається село. По правді скажу вам, я просто вражена, адже це село знаходиться досить таки у закапелку. Воно не на центральній дорозі, воно розташоване не вздовж траси, як зазвичай буває з такими гарнішими, успішнішими селами. Ви тільки подивіться, які тут садиби. Насправді ви навіть не уявляєте, як я тішуся, коли бачу по таких маленьких селах гарні нові будинки. Це свідчить про наступне, що ж село має перспективу. Добрий день, дітвора. Ви зі школи? Куди ходите?
Порошково.
Ну, вас так багато, прям таке маленьке село, а дітей так багато. Як тебе звати?
Мене Каміла.
Каміла, розкажи мені про життя, буття у маленькому такому селі.
Тут дуже Нормально, інтересно. Ми туся бавимо, гуляємо.
М'яч граємо.
М'яч.
Де була стара школа, там ми ходимо бавити, там горка, турніки. Але треба там, звісно, поділати і можна дуже багато чого зробити.
Як тебе звати?
Я Юля.
Юль, ти така ручкою описана, це ти дуже вчилася, напевно. Ти бачила себе в дзеркало? Хто тебе пописав? Кажеш, ходите по гриби, та й на пояфини теж, напевно, ходите, так?
Так.
А якби вам запропонували, наприклад, батьки ж сказали, сьогодні ми переселяємося до міста. Ваша відповідь?
Ні.
Ніхто не хоче?
Ні.
Ого, ну ви молодці.
Тут ліпше, ніж у місті.
Ви великі патріоти села. Дивіться, який тут симпатичний адміністративний центр. І поруч це, напевно, крамничка, я так думаю. Таке враження, що село умовно поділяється на дві частини. Нове село і старе село. Отам на зачатку, на в'їзді до села, такі модні, гарні сучасні будинки. А далі вже вглиб, вже старші будинки. Я побачила через місточок раритетну хатку і подумала собі, ну я не я буду, якщо я не зніму це на пам'ятку, тому що сьогодні ця хата є, а завтра її вже може і не бути. Не знаю, чи хтось живе в них, напевно, живе, доживають свій вік. І тут ось такі старенькі хатки. Це я вам підкидаю тему для роздумів. Насправді тут багато продається хат, і не тільки таких старих, а навіть і дуже пристойних. Я помічаю по собі таку одну річ. Мені дуже приємно розмовляти із молодими людьми, із дуже-дуже поважними і старшими. Адже молодші несуть нам надію на майбутнє, а старші пам'ятають про те, як було раніше, і несуть за собою мудрість. Я йду у пошуках старших людей. Такі ось стежечки відбочуть вліво, вправо від головної дороги. І ними відразу потрапляєш у лісосмугу. Напевно, сюди діти по гриби ходять.
Саме тут я зустріла дядька Володю, який дуже став у пригоді.
Батько помер вже, мати ще живі. дев'ятдесят років має.
Правду кажуть, що у селах люди мають якби довший вік, більше живуть, як у місті.
Та тут тепер найстарша жона, тут Катерина. Має мати в Порошку живе. А дека Іван Штелиха теж.
Як скільки він має років?
Теж коло дев'яноста років буде вже мати.
Так.
Ну.
Так що ще є старожили. Отже, мені сказали, що тут живе один із найстарших мешканців цього села. І, звичайно, мені хочеться дуже з ним познайомитися. Ви так мене зразу до хижі кличете.
Ну, а як?
<laughs> Добрий день.
Добрий день.
Я до вас.
Сухой.
Гріємося. І з дідом двоє.
Вас і огонь гріє, і любов вас гріє, ні?
Ну, тече?
<laughs>
Ну.
Не вадитеся?
Та що би ми ся вадили?
<laughs> Та я
А це не
Знаєте,
знаю, хто
вадили.
я, я вам скажу одно.
як, бо кожен по-різному.
І написано в Біблії, якщо ви ся повадили, щось посорилися між собою, то каже, до заходу сонця примиріться.
Ну.
Сонце да не зайде до вас в гніві ваш. Так є написано у Священному Писанні. п'ятдесят п'ять років живемо. Маємо дочку, шістдесят четвертим роком іде, а сина маємо, що шістдесят років має. І маємо п'ять онуків і, і, і п'ять правнуків.
Ого, яка сім'я.
Ні, восьмеро у нас їх є. Їх є.
А як часто ви збираєтеся докупи, уся родина? На які свята?
Нам, як Рождество Христове було, то зібрали гуртом всі, а на Пасху особливо, коли великі такі свята а, релігійні.
То вони сюди до вас приїжджають, сюди всі сходяться. Чи вас кудись забирають?
Вони сюди приїжджають, бо я, я ходив а, у церкву а, суботників, я, а, я чту суботу.
Так. Субо... Ви відноситеся, належите до суботників, так?
Вже, вже давно, вже от шістдесят років я крещення прийняв на суботу, бо я е, читав Біблію, я на крані робив, я крановщиком робив, тридцять шість років я робив.
Я не дуже просто в курсі. Чим відрізняються суботники там від, ну, там, від інших, від євангелістів, від баптистів? Багато ж всяких конфесій.
Чим, чим відрізняється? Знаєте, то є конфесій дуже много. А де недавно я чув по телевізору, один проповідник із Америки говорив, що у Америці є двісті конфесій, двісті. А в цілому світі є сорок шість тисяч. Так що, а ми не знаємо за якихось п'ять-шість. Бо ми знаємо, ага, тут суботники, баптисти, і, і, і адвентисти, і, і, ну.
А як ви думаєте, конфесія має значення? Мені здається, що Бог один і...
Це є написано у, у, у Священному Писанні, у, у четвертій главі е, до Єфесян. Один Бог, одна віра і одно хрещення.
Так чому тоді люди діляться, мені цікаво? Для чого їм ділитися там на суботників, на євангелістів, на тих, на тих?
Ну, то знаєте,
Просто вірити в Бога і все.
ну то так би, так би мало бути. Я теж так казав, коли я почав ходити у, до суботнику в собранні. Я кажу, мало би бути так, як е, таблиця множення. На всіх язиках е, однака міра віри. На метр має сто сантиметрів. Так. Гектар має е, тисячу квадратних е, метрів. І во всіх странах міра однака міра ваги і міра ізмірення, правда?
Яка малесенька церква тут стоїть на горі, наче іграшкова. І я знаю, що церква тут не одна. В якому б я не була селі, але я завжди обов'язково піднімаюся до церкви. І ви, напевно, здогадуєтеся, чому. Тому що від кожної церкви, яка ставиться на пагорбку, найгарніший краєвид. А ось у тій хатинці відразу поруч церкви народився наш місцевий поет Юрій Шип. Можливо, він дивитиметься цю програму і зрадіє, побачивши рідний дім. Яких ви дотримуєтеся традицій народних?
Та й традиції залишилися, бо так, але на Різдво діти поприходили, колядували, бо вони все до нас ідуть, вони не, не лим по праздниках ідуть.
На Різдво колядуєте?
А, а сьогодні
Але тепер праздники були почти кожен другий день тут були. Бо то один у пасіці жиє, один у Перечині, третій вдома, четвертий там, ну близько живемо ніколи других. Так що вони,
Так що ви не, ви не почуваєте себе самотніми?
так що ми не самі. Дочка коло нас жиє, ходить в Ужгород на роботу,
на роботу ходить ще,
Дуже файно.
на роботу ходить, хліб пече на пекарні.
на, на пекарню.
Файно?
Ну.
І старші люди всі кажуть, що люди дуже помінялися, що колись були люди не такі, були якісь добріші, лагідніші. Це правда чи ні?
Ми говоримо, що раніше люди були бідніші, але вони були якісь гостеприємні, ввічливі. Сусід до сусіда заходив, а тепер не заходять. Та як почали співати, та голоси зашибалися у лісах, знаєте, ліси, а, а тепер і лісів нема, то все, все знищено. Дівчата не співають. Хлопці на вулиці, як заспівали вечором, то так було прекрасно. А, а трезві були, знаєте, такі на вечори, вечорниці були, що пряли, знаєте, коли пряли, куделя була така, ну, то прядиво таке було. Або е, там плели носки, або рукавички, щось таке робили.
Люди дружні були, одні другим допомагали, не так, як тепер. А тепер не йдуть допомагати. Ки даш вупити, прийду, не даш вупити, не прийду.
Коли ми почали хату будувати, та зійшлося до тут повний двір, повше тридцять людей, що й не, не треба було стільки людей. Но прийшли допомагати, бо і я допомагав, я знав і штукатурити, і мурувати, я ходив по селові людям допомагати. І люди мені зайшлися так же само. І так, а тепер, тепер все за гроші, все за гроші. Тепер люди живуть розкошно, в грошах. А ми не маємо, ми розкошно не живемо. Коли я вийшов на пенсію, то я отримав сорок дев'ять гривнів і вісімдесят чотири копійки. А жінка моя отримала тридцять шість гривнів. Ми такі пенсії мізерні отримали.
Якби не було дітей, та й трудно би було жити. Трудно би було. А то діти, щось діти, щось ми з пенсії, та й то мало інше. Ще ж Богу дякувати, картошки маємо вдома, щось ся купить, так що щось ми не голодні.
Ну, ви вже в такому віці, що ви, напевно, не садите, вже не беруєте.
Ми, ми ще помалу самі.
Садите?
Ще того року ми з дідом почти коту маємо десять сотин, ми самі вибрали, покопали і вибрали.
Ні, нічого собі, ви у такому віці садите крумплі.
Ми ще, ми ще, то, ну, та, ну а що, а що
Да, да, ну.
Ну, ви молодці.
робити?
І корови ми тримали.
Так, мали сте корову. Казали мені люди в селі, що дуже мало корів лишилося.
Мало.
Було у нас двісті коров у селі, а тепер дев'ять.
А чому так? Що ся стало?
Щось стало, но колхоз як се розрушив, то то все земля, на землю дали нам землю, дали паї, но ми сперва робили ми на паях, но і корова була, но все було. А потім
Так тепер, напевно, і людей двісті не є у селі.
одна третя часть може. Шитки там у Гайкові вже лежать.
Здається, я починаю і без людських пояснень розуміти, чому село назвали Мокрим. На кожному кроці тут тече вода. Струмочки великі, маленькі, різні, супроводжують мене вздовж усього села. Але це навіть не заважає переїхати декому з міста сюди назавжди. Ви кажете, переїхали з міста сюди. Розкажіть, чому?
В селі мені ся любить.
Кажуть, там більше комфорту.
Я всю жизнь прожив в Ужгороді.
Так.
Їздив за границю, їздив всюди. Мені сімдесят два роки. Роблю ще.
Що робите?
А то не має значення.
Головне, що активний.
Да.
Це головне. Так, важливо.
Ще й стараюся на роботі бути.
Так, ну це прекрасно.
Хто хоче робити, той роботу собі знайде постійно. Усе.
Точно. Тут жили ваші е, батьки?
Не батьки, а ну, свої роди.
Родичі. Родичі. Ну, як прекрасно, що ви не, не закинули це все діло, а
Як я все перекрив, все як має бути.
ви перекривали хату, та?
А я вже, я все переробив, все.
Який ви молодець, молодець. Хати деякі розвалюються, бачу, люди ніхто не живе.
Та розвалюється. І много, і той от, той у цій хаті та купили і київляни.
Оту хату київляни купили?
Да.
Так що у вас тепер столичне сусідство. А ви не знаєте, чому село назвали Мокрим?
Раніше от тут є село рядом Маюрки. Через бережок сюди Завбуч. І то раніше хотіли перейменувати то Малиновка, а то Садове, а Мокре як було, так і є Мокре.
Але і їх не перейменували. Маюрки лишились маюрками.
Маюрками Завбуч лишився Завбучом.
Що фактично село відстояло свою назву, не дало себе перейменувати.
Ні, всі знають мене. А там як сухо, буває сухо на мокру. Так кажу, буває, <laughs> не сухо.
Так вас запитують жартома, так?
Да, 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 да.
<laughs> Ну, смішно. Снігу дуже мало цієї зими. Але тут трошки його ще залишилося і приємно, тому що все-таки мої зйомки мають такий більш-менш нарядний, урочистий білосніжний вигляд. Місточки, місточки, місточки. Село, у якому суцільні місточки. Та ще кури пасуться на снігу.
Гарний такий день сьогодні сонячний. Мені приємно щоразу зустрічати молодь у селі. І я так бачу, що настроєні вони переважно дуже позитивно до сільського життя. І якщо вам здається, що всі сільські діти мріють переїхати у місто, то це не так. Так ходите таке пасти корову?
Та вже ні, але ходили.
Раніше ходили.
Так, було багато коров, ходили пасти.
А тепер
У вас така натовп такий просто вигулькнув, і дивлюся, самі дівчата. А пацани є в селі?
Так.
ну так, є багато
Оці двоє? <laughs> Чи ще є?
Ні, багато.
дівчина.
Чи ви просто окремо ходите?
Окремо.
А цікаво, як перебігає отаке вже більш доросле життя, отакі підлітки вже великі, от дев'ятий клас, так? Відбуваються ж якісь там залицяння? Чи місцеві не цікавлять сільські?
Цікавляться, звісно.
Цікавлять? <laughs> Так і як це виглядає? Бо я знаю, як у місті, наприклад, кажуть, там ідемо на побачення, там в кав'ярню, в кіно, і ще кудись.
Ну, а в нас йдуть гуляти на мороженое,
А. Є куди на морожено, так?
на гриби.
Ну, на гриби якось так воно в ліс не дуже, але, в принципі, просто йдуть собі селом, так?
Угу. Угу.
Хлопець є?
Ні. Ну,
Добре. Майбутнє як собі бачите?
не знаю. Поки що мамі допомагати, потім, можливо, піти так, де в якесь містечко жити.
А вчитися далі десь універ?
Угу. В Ужгород або в Мукачево.
Який факультет?
Ой, точно не знаю ще.
Ще не обрала.
Угу.
Ну, добре, дякую, гарно. Чи є різниця між молоддю, яка виросла в селі, і, і ті, які виросли в місті?
Є. Ті, що виросли, виросли в селі, більш добріші, мені здається.
Добріші. Скажи, от коли приїжджає дівчинка, не, чи може хлопець, неважно хто, от, е, з села, так, є якісь проблеми в комунікаціях? Тобто ти бачиш, що такі міські такі більш гоноровіші, чи як їх назвати?
Ну,
У тебе були такі випадки особисто?
були. Були такі случаї, коли приходили сюди, ну там, ну, з, з інших сіл, то наші, ну, нормально общатися там, спілкування, то все нормально. А коли городські вже, то, ну, пафос, багато пафосу.
Пафос. Багато пафосу. Так.
Ну, і не розуміють, так, як ми, ну, ми свої своїх.
Ви довірливі, ви довіряєте одне одному таємниці, секрети, всякі любовні діла, так?
Так. Да. Так.
Ну точно ж, я так думаю. Розкажи, що ти, що тебе навчили в селі те, чого не вміють у місті?
Ох. Навчили бути доброю, розуміти. Ну, там до праці звикла.
Що ти вмієш робити?
Буквально все.
Наприклад,
Ну, там їсти приготувати, там дещо допомогти мамі. Ну, таке.
город маєте?
Є.
У городі робиш?
Знаю, так.
Ну добре, дякую, іду далі.
Ну, до побачення.
Па-па.
Таке.
Попри те, що село дуже маленьке, я чомусь переконана, що воно буде жити. Тут багато молоді, тут багато нових будинків. Єдине, про що просять старі люди – збережіть тепло душевне, добро і дай вам Бог щастя. Поспішаю вам повідомити, що у каналу уже з'явилися перші спонсори. Велика їм подяка. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки і пишіть коментарі. З нами ж цікаво!